Усім привіт з Полтавщини. Початок березня 2024 року. Зі сходом сонця вже в садку. Займаюся обрізкою у знайомих. І в цьому відео хочу вам показати особливості обрізки на плодоношення. Що це таке, як відрізнити плодова брунька, неплодова, як краще для дерева сформувати гармонію між плодоношенням і ростовими процесами. Тому залишайтеся тут, зараз розберемося. Півні вже теж прокинулись. Ми біля яблуні такої. Колись хтось її обрізав, прагнув сформувати чашу. Ми далі будемо підтримувати цей скелет. І тут вона якраз дуже класний приклад стосовно обрізки на плодоношення. Взяти гілку. Росте така собі гілка, ось її основна вісь, там десь буде сформоване продовження. І вона дуже класно по основній своїй вісі загружена плодовими бруньками, плодовими утвореннями, плодовими бруньками, прутиками. Прям перегруз такий в неї є. І далі на продовженнях в неї є однорічні такі пагони. Так от, дуже важливо зрозуміти, що ростова брунька, вона така маленька. Видно, що в ній там всередині немає квіткових утворень. Вона в основному на яблунях є на однорічних пагонах. Плодові бруньки, вони отакі, які цієї весни заквітнуть. Вони знаходяться на різних утвореннях, і треба подивитися, на яких утвореннях, саме утвореннях знаходяться ці плодові бруньки на тому дереві, до якого ви підходите. Тут видно, що вони знаходяться на це дворічна чи трирічна гілка, деякі є, трирічна, певно, деякі є. Далі дворічні плодові прутики, прям засіяні. Бачите, він не маленький, маленький. А на ньому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім плодових бруньок, які заквітнуть, видадуть по 3-5 квіток. Якщо класно запиляться, по 2-3 яблука там на кожній зав'яжеться. І от вам уже 7 помножити на 2, 15 яблук може зав'язатися на цьому 18-сантиметровому прутику. Далі тут плодова брунька є на таких плодових кільчатках.
І ще вона є на кінцях однорічних плодових прутиків. Це вам матеріал для того, щоб вибирати схему і методологію обрізки цієї гілки. Ви маєте сформувати гармонію між навантаженням плодовим і ростовим. Бо плодові прутики, плодові утворення, вони вам попрацюють 2-3 роки. Далі від них треба буде позбавлятися. І їм на заміну мають прийти наступні плодові молоді утворення, наприклад, плодові прутики. Тому треба сприяти, щоб вони також вибивалися з цієї гілки. Якщо подивитися на неї, то тут бруньок, які заквітнуть, ну, 50. Помножити на 2 хоча б, от вам уже 100 яблук на цій гілці. Забагато це чи замало? Ну, хто як там вважає, я точно впевнений, що це забагато для дерева і для цієї гілки. І вони не будуть нормальними яблуками, це можуть бути малі яблука, або почнуть там хватати болячок всяких, мало провітрюватися і так далі. Тому ці всі речі треба обмежувати. І зараз ми це зробимо. От, наприклад, покажу дуже коротко, як на одній з частин цієї гілки це робиться, а потім обріжу і покажу, що з того все вийшло. Наприклад, оцей прутик. Це, мабуть, трирічний, це трирічний, далі дворічний заклав. І у нас тут, ну, забагато. Я на оцій частині залишу максимум дві бруньки, нижню зріжу. І тут у нас буде раз, два, три, чотири, п'ять. 5 плодових бруньок на цій частині його. А навіть зроблю 4. Зав'яжеться там по одному-два яблука. 4 яблука тут з головою вистачить. Можливо, навіть 3 або краще 2 залишити. Далі, цей плодовий прутик іде вертикально, приберу його. А оцей класний робочий буде на наступний рік. Він закінчується квітковою брунькою. Фокус. Але він задовгий, тому я його обмежу. Наступного року буде менше роботи для того, щоб отут утворилося раз, два, три, чотири, п'ять бруньок плодових наступного року. Далі тут переведемо на більш горизонтальний і в продовження зріжемо на зовнішню бруньку. І таким чином оця частина гілочки має в нас ростові процеси.
Закладку на наступний рік на сьогодні ростових, а потім це будуть плодові бруньки. Тут і тут. Тут є плодові утворення, які цього року заквітнуть. Якщо прилетять бджоли, запилять їх, то будуть яблука. На ній спокійно при нормальному запиленні вже зав'яжеться там 7-8 яблук. Вони будуть нормальні, класні. Її довжина тут сантиметрів 70. І таким чином ця частина гілки плюс-мінус гармонійно в нас збалансована ростовими процесами і плодоношенням. Плюс те, що ми поприрізали, дасть поштовх на викидання так зване плодових утворень, можливо, з цього минулорічного зрізу, тут, тут, можливо, тут також. І наступного року у нас знову будуть нові утворення, молоді, які ще не будуть загружені плодовими бруньками, а оці вже будуть працювати, і ці, можливо, ще теж попрацюють. Потім, коли ця гілочка відпрацює, її можна буде зрізати на відновлення або перевести на якийсь ростовий пагін. І таким чином тримати її недалеко, не відтягувати плодоношення від основної вісі гілки. Це така собі гілочка другого порядку, можна так сказати. І таким чином відбувається формування і обрізка на плодоношення всього дерева. Вибираєте центральну, вірніше, скелетну гілку. І далі, якщо це там скелетні гілки з розріджено-ярусної крони, у них є перший порядок, там може бути другий порядок. І тоді працюєте з гілочками другого порядку, гармонійно там їх розкладаєте по плодоношення, ростові процеси. Перший порядок плодоношення, ростові процеси. І таким чином у вас в дереві в цілому далі виходить класна гармонія. Воно і загружене на класний урожай без перегрузу, і закладки на ростові процеси на майбутнє, і закладки на плодоношення на наступний рік.
Ось обрізка цього дерева закінчена. Чашу ми зберегли. Одну з гілок прийшлось сильно обмежити, бо вона перебирає на себе, затовста така. Тому її обмежили, там продовження залишили. Ну і кожну з них я обрізав так, як пояснював, продовження основної вісі. Далі вісь загружена плодовими утвореннями. Ось однорічний плодовий прутик закінчується плодовою брунькою. Цього року вона заквітне. І влітку отут закладе плодові, на наступний рік буде робочий прутик. Тут так само, тут так само я їх не обмежував, вони коротенькі, тому хай будуть. Далі тут пішли плодові утворення на кільчатках. Деякі з них пообрізав, деякі залишив, щоб вони загрузили гілку. І їм буде тут яблучкам класне сонце, класний окрас, цукор будуть набирати і так далі. А з цих надрізів цьогорічних і, можливо, минулорічних також почнуть відбиватися нові плодові прутики, гілочки, і з ними може далі можна буде наступного року працювати. Ну і так по кожній гілці можна пройтися. Методологія та сама. От іде гілка, вона загружена плодовими утвореннями, віднормованими, щоб не було перегрузу, от вам прутик. Два плодових фокус, два плодових утворення я залишив. Тут ось три. Тут далі прутик зрізав, бо він був задовгий, для того, щоб отут він заклався плодовими наступного року. Вгорі там теж пішли плодові утворення, прутики позалишав для роботи наступного року. Тут ось теж плодові. І таким чином гілка класно загружена і плодами, і робочою деревиною на наступний рік, і потенціалом на плодові прутики і гілочки, щоб вони виростали через рік. І таким чином дерево буде вам працювати, радувати вас і само радуватись.
Цю гілку я зрізав на пеньок, для того, щоб вона почала відновлюватися на наступні роки молодою деревиною. І вона тут забирала сонце, і від цього оці всі плоди страждали. Так буде більше сонця, будуть кращі яблука, смачніші. І тут можуть почати вибиватися зі сплячих бруньок нові плодові утворення або гілочки другого порядку для роботи на наступні роки. Такі пироги. Мусимо любити дерева, бо ми прийшли до них в гості. Не вони до нас, а ми до них. Мусимо з повагою до них відноситись. Якщо вони нам плодоносять і закладають плодові утворення, ми мусимо їм допомогти розгрузитися. Бо якщо ми собі на плечі покладемо 100 кілограмів і будемо тягати їх декілька років, то нас надовго не вистачить. Так само і дерево. Мусимо допомагати йому і плодоносити, і рости, і оновлюватися, і воно точно нам за це буде вдячне. Дарувати нам свою любов і світу, і сусідам, які будуть на нього дивитися. Всім багато любові. До нових зустрічей.